Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій ранковій молитві, молитві розважання. І ми, розпочинаючи цю молитву, цей сьогоднішній день, прошу всіх пожертвувати це, цю, цю сьогоднішню молитовну варту за, за сім'ю. Тому що війна триває не тільки на полі бою. Ми маємо, воюємо зараз не тільки з зовнішнім ворогом, а внутрішнім ворогом. І тому я прошу пожертвувати сьогодні цю нашу молитовну варту за сім'ю. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. У Господі буде виправдане та прославлене все потомство Ізраїля. У Господі буде виправдане все потомство Ізраїля. Знову ж таки, бачимо слова обнадії, слова надії, слова майбутнього доброго життя для ізраїльського народу, які промовляє пророк Ісая. Але все це можливо тільки тоді, знову ж таки повторюсь, коли ізраїльтяни будуть жити з Богом. Коли ми, вони все своє життя впорядкують згідно волі Божої. Тоді його ім'я буде прославлене в народі. Тоді Бог оцей народ вивищить, обереже від будь-яких небезпек. Але знову ж таки, це важливо тільки, це можливо тільки тоді, коли люди цього захочуть. На початку нашої молитви розважання я просив пожертвувати цю сьогоднішню варту за сім'ю. Тому що йде війна, як я сказав, але йде війна жорстока на полі бою, де знищуються люди, гинуть люди. Старі, малі, діти, де руйнується все. І ми цю війну бачимо, ми цю війну відчуваємо. Ми живемо в стані цієї війни. І ми розуміємо, що на цій війні е, руйнуються сім'ї. Тому що не повертаються живими батьки, дружини, чоловіки, діти. Ламається ця сім'я.
Але бувають такі випадки, коли дружини не, не є вірними своїм чоловікам. Вони їх не чекають, бо вони там воюють, а їм надоїло самим одним бути. І байдуже цим жінкам про те, що її чоловік береже. Береже від зґвалтування, береже від насильства, береже від життя в рабстві, береже від того, що ти будеш ночувати в підвалі чи в розбитому будинку. Він уже рік на цій війні заради того, щоб його сім'я, його дружина, діти, батьки жили в безпеці. Але, на жаль, трапляються такі жінки, які є невірні. І їм байдуже, що цей чоловік її береже, ризикуючи власним життям. Бо вона хоче бути з кимось. Розумієте, вірність сім'ї – це надійний тил для наших хлопців. Коли воїн знає, що він має куди повернутись, що він має кого захищати, він має неймовірну силу. Він вміє воювати тоді. Він вміє жити, він бореться за це життя і він виживає. Но як тільки він відчуває оцей момент зради, все. В нього опускаються руки, він стає слабким, його знищується. Тому так важливо для всіх тих дружин зараз зберегти вірність своїм чоловікам. Тим чоловікам зберегти вірність своїм жінкам, які воюють на фронті. А я знаю, що є такі сім'ї, де чоловік не може воювати. Дружина сама вирішила піти. Де чоловік і жінка воюють разом, а батьки бережуть їхніх дітей. Сім'ї військовослужбовців, бережіть надійний тил своїх захисників. Це сьогодні такий зранішній, знаєте, посил. А ті сім'ї, повноцінні сім'ї, сім'ї, де чоловік і жінка є вдома, ваш обов'язок показати приклад дійсно тої вірності. Приклад того, що ми бережемо їх, що ми опікуємося тими, хто залишився сам.
Адже я думаю, що е, поряд з кожним з нас е, живуть, є сім'ї, де загинув хтось на цій війні. І від таких не треба відвертатись, таких треба підтримувати. Їм треба допомагати. Сім'я – це люди, які підтримують, які поважають один одного. І що найважливіше, які не зраджують. Зрада – це, напевне, найстрашніше, що може бути. Бо ти вкладаєш себе в тих, кого ти любиш. Ти повністю віддаєш своє життя їм. І тут зрада. Тому я дуже прошу всіх пам'ятати про це. Не допустити зради в своєму серці, не допустити зради в своїх сім'ях. Бути вірним одним одним. Допомагати один одному. Зрештою, вся наша Україна, весь український народ – це одна велика родина, яку не можна зраджувати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес пожежників, прикордонників, поліції, поверни живими і неушкодженими всіх наших військовополонених. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали свою зброю, залишили територію України, Криму і отримали відповідне покарання за свої злочини. І більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогодніш... цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!